Продльонка повертається. Поки що кількість груп подовженого дня у миколаївських школах буде обмеженою, однак створять їх вже з наступного тижня. І якщо вони нормально відпрацюють до кінця навчального року, то вже з 1 вересня ініціативу поширять на всі міські заклади освіти. Мова про це йшла під час засідання депутатської комісії Миколаївської міськради з питань соцзахисту, охорони здоров'я, освіти та культури.
Пропонується за кошти місцевого бюджету утворити групи продовженого дня, але з 1 квітня у декількох закладах освіти, це буде 10 груп у 7 закладах освіти, для того, щоб у свою чергу спробувати працювати в нових умовах воєнного стану. Якщо все піде гаразд, то маємо намір, що з 1 вересня буде розглянуто і розширено більшу кількість груп продовженого дня для задоволення, можна сказати, дітей, батьків у другій половині дня, щоб діти перебували під наглядом у закладах загальної середньої освіти.
І вже сьогодні пропозицію відновити групи подовженого дня у 7 миколаївських школах підтримав виконком Миколаївської міської ради. Крім цього, члени виконкому погодили виплати стипендій переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад. Наразі в Миколаєві є одна дитина, якій призначено стипендію за перемогу у всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури.